Сварог. Оці козаки молоді, наша зміна, підростаюче покоління. Ось вони, хлопці, покажіть свої шаблі, покажіть, ось ми є тут. Подивіться на них. Якщо хтось з вас коли-небудь засумнівається, чи повинні ми приймати участь в цій війні, згадайте собі оцих хлопців, згадайте цих козаків. І у вас буде зразу відповідь на ваше питання. Вони своє вміння покажуть якраз під пісні Широкого лану, які ввійшли до нашого дебютного альбому «Червона вода». Це пісні «Душа» і пісня «Червона вода». Тож до вашої уваги своє вміння, свою майстерність показують учні школи бойового гопака «Сварог» міста Тернопіль. Ваші оплески! А ми з вами прощаємося. До нових зустрічей!
Хай їх побачить потім!
Я маю калини вогненний сік, я маю у сивих степах кургани, я маю джерела для сотень рік, я маю холодних ярів тумани, я маю джерела для сотень рік, Я маю холодних ярів тумани. Я маю мелодії всіх вітрів, я маю ліси, високі гори, я маю бездонну глибінь морів, я маю безкраїх рівнин простори, я маю бездонну глибінь морів, я маю безкраїх рівнин простори. Я маю в грудях щасливий сміх, я маю пісень солов'їну зграю, я маю для ніг далечінь доріг, я маю для крил небеса без краю, я маю для ніг далечінь доріг, я маю для крил небеса без краю. Я маю прадавніх богів скрижаль, я маю освячену сонцем зброю, я маю голос і грізну сталь, я маю готовність іти до бою, я маю голос і грізну сталь, я маю готовність іти до бою.
Заполонило, засніжило, замело, і кригою скувало білі крила. Розбите серце ніби не жило, і падають до ніг твої вітрила. Ти бачиш сни холодні, страшні, ти чуєш голос, та слова забула. Ти відібрала кров на полотні, а на бруківці тільки фарба була. Мир — це війна, солона вода, червона вода, греблі зриває. Вогнений птах, поранений птах, з відбитим крилом іще політає.
Оплесками! Шановне товариство, будь ласка, підтримайте юних козаків! Будь ласка, оплесками хоча би! Будьте українцями! Слава Україні! Смерть ворогам! Підтримуйте юних козаків, юних українців! Будьмо українцями, захищаємо свій край! Хлопці молодці! Майбутні характерники! Честь і хвала їм!
Старий архангел передав сурму і плиту шоколаду для малечі. Мир — це війна, солона вода, червона вода, греблі зриває. Вогнений птах, поранений птах, підбитим крилом іще політає. Мир — це війна, солона вода, червона вода, греблі зриває.
Вогнений птах, поранений птах, підбитим крилом і ще політає. Мир це війна, мир це війна, солона вода, червона вода, греблі зриває. Вогнений птах, поранений птах, з підбитим крилом і ще політає. Мир це війна, солона вода, червона вода, греблі зриває. Вогнений птах, поранений птах, з підбитим крилом і ще політає.
Ваші оплески! Ваші оплески нашому молодому поколінню! Ви бачите, що
Хлопці, смерть Кощея Безсмертного, а Путіна від нашої шаблі!
нам є надійна зміна. Ви бачите, що теперішнім воякам є надійна зміна. Є молоде покоління, яке виростає серед справжніх українців. В українському дусі їх виховують. Перед вами показували своє вміння учні школи бойового гопака «Сварог» міста Тернопіль. Ваші оплески! І я ще раз повторюсь, якщо хтось колись з вас, не дай Боже, задумається, чи потрібна мені ця війна, чи потрібно мені приймати участь, згадайте цих дітей. Просто згадайте цих дітей, подивіться на їхні обличчя, подивіться в їхні очі.
І у вас буде відповідь на ваше запитання. Чи потрібно мені допомагати? Чи потрібно мені приймати участь? Проважаємо оплесками наших молодих козаків! Слава нашим козакам! Слава нашій зброї! Слава українському духу! Слава Україні! Слава нації!
Давайте, поки хлопці налаштовують апаратуру, ще раз підтримуємо їх оплесками, гарячими такими. І підтримуємо гурт "Широкий лан". Дякую.